Так, беремо Equinox 800. В першу чергу будемо тестувати на мультичастоті. Так, програма 2, мульті. Значить, є у нас зараз всі параметри. Секунду. Відлаштування від перешкод. Так, далі. Баланс ґрунту. Є. Так, 25, 1. Так, 5 тонів. Візьмемо 2, наприклад. Хай буде на 2 тони, щоб однаково було. І швидкість візьмемо, тут у нас є 8. Візьмемо четверту, середню просто тупо. Тепер чуйка у нас максимальна. Стабілізуємо чуйкою до моменту стабільності. Мета тесту, тобто проводимо стабільний тест просто, щоб не було ніяких фантомів і ніяких претензій. От, наприклад, чуйка 23. Тут, нагадаю, у нас складний ґрунт глина і недалеко електролінія, тому фантомлять всі прилади, відповідно того, ну, нижче вже немає змісту. 22, наприклад. Ну, хай буде 23, бо то вже буде, як на мене, заниження показників, попри те, що він фантомить. Отак, що, 23 залишаємо. Отакі в нас фантомні показники. І тестуємо, значить, 5 копійок СССР знизу вверх. Це у нас глибина ось 29. Подвійного чіткого сигналу нема.
Трошки вище. Ось, зловив. Я б сказав, що це крайній такий чіткий сигнал. Ось у нас 27. Зараз проведемо ще без цілі. Ну, нема такого. Тобто 5 копійок СССР і Equinox 800 при цих налаштуваннях. Візьмемо ще раз глибше. Ось і так. Ні, візьмемо так, так і так. Чи візьме? Це трошки більше, це буде 28. Ось тут нижче. Ось 28 сантиметрів. Нема такого чіткого сигнала. Ще раз міняємо положення. Ось. 27. Ось. О, тут він чітко, я би сказав. Equinox 800 і 5 копійок СССР, значить 27 сантиметрів на ґрунті на нашій тестовій площадці.